Символічний рекорд. В центрі Києва пластуни виклали величезний герб з доміно. На Софійській площі з'явилася композиція «ДоміНАЦІЯ», яка складається з дев'яноста п'яти великих частин. На доміно замість звичних чорних позначень зображені понад півтисячі гербів українських міст та селищ міського типу. Аби їх відшукати, інтернетом молодь не користувалася. Кажуть, зверталися до першоджерел та історичних фактів.
Допомагали енциклопедії, старі газети, от, то знаходили. І вони в, в довільному порядку. Ми не ділили.
Після старту пластуни почали активно збирати композицію тризуба, намагалися робити все швидко, не сходячи з місця, адже один неправильний крок і її доведеться вибудовувати знову.
Що було найскладніше зараз?
Оце знайти. Та Ю- Юшка, я його тобі знайшов. Це одне доміно. Воно, бачиш, тут, тут трохи темніше, тут трохи світліше. Це одне доміно.
Поки молодь намагалася скласти все докупи, представники національного реєстру вже готувалися фіксувати рекорд. Адже сам тризуб з доміно має висоту дванадцять метрів, а ширину сім з половиною.
Есть определенная формация, формацию можно регистрировать. Можно относить к рекордам в части государственности, потому что, в общем, это инициатива пластунов, то есть вполне социальной группы э, скаутов. Какая-то группа людей пытается себя проявить, можно попытаться установить какой-то рекорд. В Украине их пока еще не слишком много.
Акція продовжує традицію ознайомлення та популяризації української історії і культури, кажуть організатори. Естафету збирання доміно підхопили й інші міста. Подібні фігури вже вибудували у Тернополі та Івано-Франківську.
Я бачу по цим і воно.